Я заберу слово. Знаєте, друзі, ось герой нашої наступної рубрики "Мрій, дій, живи" Вова Гусєв, він точно знає, що наполеглива робота дає свої позитивні результати. Він активний, молодий, цілеспрямований і має на своєму рахунку дуже багато спортивних нагород. Яких саме, дивіться далі в нашому сюжеті.
Він досвідчений спортсмен, один з лідерів команди з бадмінтону Спеціальної олімпіади України, призер європейських спортивних змагань. Знайомтеся, Володимир Гусєв. У Вови складний діагноз – відхилення у ментальному плані з проявами дитячого церебрального параліча. Він наполегливо займається спортом уже дев'ять років. Перші кроки були у футболі, далі бадмінтон і великий теніс. І зараз, у свої двадцять три роки, Вові дійсно є чим пишатись. У дві тисячі дев'ятому році він виборов срібну медаль на змаганнях у Варшаві. А його перший тренер Василь Матвієв з теплом згадує Вовину перемогу.
І ви знаєте, я був приємно вражений. Ми їздили в Варшаву на змагання, в європейські літні ігри. І в мене такий учень Вова Гусєв, дуже слабенький. Для мене було відкриття, що телефонує мені знайома тренерка, каже, бігом сюди, в палац, Вові вручають медаль. Я все кинув, я думав, що він з бадмінтону, ну, в кращому випадку вийде, вийде в десятку із ста шістдесяти спортсменів, а він завоював бронзову медаль. Для мене це було, знаєте, радість дуже величезна.
У дві тисячі дванадцятому році у рамках Спеціальної олімпіади України Вова приймав участь у змаганнях з легкої атлетики і виборов бронзу. З початку дві тисячі шістнадцятого року три рази на тиждень він займається великим тенісом. Уже цієї осені Вова покаже перші результати напружених тренувань на тенісному турнірі у Києві. Зараз його тренер Володимир Жалко-Титаренко. Історію цього тренера ми розповідали у минулих сюжетах. До речі, в Україні спортсмени з вадами у розумовому розвитку змагаються у рамках Спеціальної олімпіади України. Це всеукраїнська організація, яка об'єднує близько дев'ятнадцяти тисяч спортсменів з відхиленнями у ментальному плані у шістнадцяти регіонах країни. А з дві тисячі десятого року заходи Спеціальної олімпіади в Україні проводяться за підтримки Кока-Кола. Володимир Гусєв вірить, що спорт – це життя. Тож довіряйте свої мрії, надихайтеся кожним днем. Вірте, що все у житті можливо.